Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Лана Краска. Відьма. Чи то привиділось мені, а чи я й справді бачив Бога? Красілись мальви край дороги, верба купалась у воді. До гаю тихо, крок за кроком тягнувсь туман, щоб ненароком на сонні трави краплі стиглі зоставить мітками роси. Ніде нікого, навіть птаха і та мовчить, чекає часу, коли найперший світлий промінь торкнеться прілої землі. А я, небога безталанний, крокую стежкою, блукаю, цей світ бентежний та й до краю в свитині сірій обійду. А чи ж знайду, що вік шукаю, стежину рівну та й до раю, щоб від землі мене до неба зачарувала, відвела? А чи поляжу в домовину у сірій латаній свитині, і тільки хрестик та квітка біла означать прихисток святий? Того не відаю, не маю, знання по дрібці крізь збираю. Хто чистий є душею й серцем, той правду слухає мою. І не лякає їх свитина і ноги босі. Сиротина, я не шукаю відки родом, а тільки прошу милість. Гріш ціна життю, що роду і ймення питав чужих, а не у неньки, що має за криничну воду навколішки людей просить. Благати трохи, та й не краще, лиш те, що й так вже є пропащим, лиш те, що іншим не шкода, мені за радість. Сирота. 2. Отак замріяно та вольно від краю неба чистим полем у пошуках кохання й долі блукав наш славний пілігрим. Казали люди, гомоніли, куди крокуєш, чоловіче, потрапиш так на панські очі і підведеш під канчуки. Панич не бог. Проси про милість, а він своє. Здирайте шкіру, на ремінь ріжте й рукавиці, бо то таким є мій указ.
І дали раду сиротині, щоб так задарма не загинув, іти на Хортицю, до війська, до козаків, до запорізьких. Там буде слава, буде воля, не на словах, а за законом, і шабля гостра, і вірний кінь, і щирі друзі, побратими. Накази гетьмана лиш слухай, а в сутичках не падай духом, бо не страшні для козака ні чорт, ні відьма, ні нагайка. Наш сиротина те послухав і вирушив на Січ щодуху. Пристав до війська, став навчатись, у славу та знання вбиратись. Походи славні батька Хмеля зібрали сотні під знамена, і пілігрим вже знає службу, не тільки безкінечну муштру. Для товариства чемний, щирий, і з ворогами справедливий. Хто сіяв сльози, біль, біду, тому поразку й смерть лиху, а хто за правду та й до краю, тому прямісінько до раю. Служив козак не рік, не два, вже в попіл вбралась голова, і тіло в шрамах, мов картина, до нього шовкова свитина. Поміж братів славетний воїн, іначе все є, тільки доля зове у мандри за край світу. Співає тихо, душу ж вітер з грудей гарячих та й виймає, то приголубить, то тікає, то про кохання й мавку дивну розповідає. В'ється з димом, а наш козак від болю плаче. От ніби все є, та немає ані любові, ані щастя. Живе один, без роду, хати, лиш тінь від сонця обіймає, зірок у жмені не збирає, а є для кого. Тиша, тиша. Думки тяжкі, йому не спиться. На небі грає в тон заграва. Козак прямує до гетьмана просити вольну, кращу долю й благословіння на любов. Простився з військом, попрощався, не став печаль свою ховати, журбу та тугу все, як є, сказав. Душа ж горить, пече, ту тугу більше не лікують ні спів шабель, ні кобзи звуки, братерство й слово – ось основа. Гетьман указ. Ти будеш сотник, дарую вольну та й прошу, прямуй до міста Конотопу, і там за чесність та свободу тримай в руках всевладдя меч. Тобі є дозвіл, нам є служба. А Бог все бачить, Бог все чує, кохання там тебе знайде.
Почув козак ту настанову, на щастя, срібну взяв підкову, вклонився тричі, охрестився і в той же день зібрався в путь. 3. Чи то привиділось мені, а чи здалося крізь тумани? По небу в парі з зірками летіла тінь м'яка й струнка. Не голосила, не співала, у волосся стрічку не вплітала, на місяць скоса поглядала, а чи ж піде до рук її? О, вона б із місяця ясного зібрала б каменю дрібного, заговорила б, зашептала б, що був від лиха оберіг. До нього м'яти й материнки, полину, рудки, пижмо, кмину, крушини, купини, стокроток, і най стоїть для привороту, допоки спить горластий півень, допоки папороть не квітне і стелить коси ковила, відьмує панна молода. Яйцем викочує біду, з могил смакує свіжину, на перехрестях робить мітки для душ лихих, для душ нечистих, за ніч одну весь Конотоп огляне з неба. Потім вранці, ще до схід сонця, до світання, своїми ніжками землі торкнеться і швидко-швидко в дім, аби не знали батько й ненька, що стало каменем серденько. Не любить більше, не чекає, у Бога лиш про смерть благає. Побачить милого Степана, поговорити, обійняти, і най вертається до раю, а їй з прокляттям далі в пару. Не мала щастя за життя, то най і смерть буде лиха. Такі думки тяжкі, гіркі доземно панну. Вона скніє, та з кожним роком все чорніше стають і серце, і душа, боїться вже церковних дзвонів, слова забула молитовні, і з вуст її прокляття лине, допоки біла домовина та ночі три без сповідання не подарують упокій. Краса її від літ не в'яне, і тіло до спокуси ласе, одначе віддана відьмацтву, колись похрещена душа.
4. Прокукурікав втретє півень. Зоря сховалася в туман, до Конотопу поверталось просте міщанське життя. Комусь в контору до роботи, комусь на млин, комусь у стрій, а хтось слабіє на сухоти, а хтось для Бога вже чужий. У кожній хаті гомін, справи, свої закони, день та ніч, і лиш одну садибу панську минають люди та мерці. Ні шовк, ні золото, ні перли, ні панна файна молода не спокушають. Йдуть, обходять, а попід тином кропива, страшна та темна аж до сонця. Отак захоче, і нема ні хмар на небі, ні червоних жарких від сяйва промінців. А панна що? Хіба зважає? Думки людей пустий лиш звук. Вона і так вже рік страждає і тільки кращає від мук. Буденно чорний, в свято чорний, на чорну сукню чорний цвіт. Волосся, очі, барва мороку, обличчя збілене від сліз. Куди піде, там завше лихо, на кого гляне, прокляне. Весь час мовчить і плаче тихо. А батько й ненька, де ж ти є, доньці єдиній щастя любе? Хіба не бачить Бог, що губить таку тендітну й молоду? Навіщо взяв її Степана у криву саван і конає? Тепер вона, донька єдина, у чорній вишитій свитині. 5. А Бог далеко та все чує, коли й кого біда чатує, який є гріх та й непрощенний, а хто назавжди нехрещений. Дорога стелиться одна до Конотопу. Козака зустрічають люди та й питають, хто він такий, кого шукає, прийшов як вольний чи з наказом, чи бачив вже садибу панську, що чув про славний Конотоп? Козак у відповідь: я сотник, Тепер для вас усіх закон, та не лякайтесь, справедливість моя натура й моя милість. Звітую я перед гетьманом, тому є місце тільки правді. Я чесне слово лиш шаную і Богу істинно молюсь. То що, громадо, ваше слово, пасує місту новий сотник? Чи будуть лад та розуміння, а чи залишиться каміння одне і довкола ні душі? Врятуй нас, Боже, від біди. Громада довго сперечалась, то гомоніла, то мовчала. Супроти волі батька Хмеля, чи ж мали силу хто піти? Та й сотник, наче добрий з виду, говорить прямо і на кпини людей простих не підійма, тож най він буде голова. На цьому так постановили і потекли за днями днини. 6. Іначе все як має бути, законом сотник править мудро, та тільки є одна біда – козак славетний, самота. В похід рушав за щастям милим, та мав в дорозі зупинитись. І чує серце, час збігає, душа самотня пропадає. Вночі не спиться, йде гуляти у гай співочий. Най не бачать ні побратими, ні селяни, як плачуть очі, як страждає душа, що вік вже сирота. І що та слава? Пропада. А сотник долі все шукає. Так ніч минула, потім друга, на третю біля гаю чує, хтось тихо-тихо походжає, слова прокльонів промовляє. Козак спинився, озирнувся. То панна чорна, ич, відьмує, слугує тілом сатані, гука до себе упирів. Згадав, що люди говорили, як оминали дві стежини, котрі додому у кропиві петляли зміями, вели та заплітали православних на шлях невірний. От омана! Приготував наш сотник шаблю, до відьми ближче, чує, плаче, та гірко-гірко, мов дитина. І зупинився сиротина. На біль чужий не зміг дивитись, своє згадав та й зажурився.
На землю шаблю опустив, завмер. А панна поруч плаче, когось зове, про смерть благає, шукає милого свого. Його ж нема. Почув те сотник і думи інші. Брешуть люди. Хіба ж вони страждання чують? Хіба отак посеред ночі рахують сльози? Боже, Боже, хіба тікають за край світу зцілити серденько розбите? Хіба ще тіло молоде вкривають чорним? Лихо, лихо. А панна поруч, панна ближче. Не втримався, не зупинився. За стан тонкий та й притулились душі дві зранені бідою, та що самотня з сиротою. І зашумів прадавній ліс, з'явились мавки. Верболіз на берег відпустив русалок, і блукачів, і ніжних нявок. Той світ, що завше в таїні, у час єднання тінь полишив, до панни й сотника вклонився, на почуття благословив і час до ранку зупинив. І висохли гіркі сльози, і усміхнулася небога. Забула милого Степана. Його нема, в раю блукає. Лиш сотник горя не зцурався. Прийшов до неї, каже: «Панно, не плач і серденька не муч, не споглядай дніпрових круч. Дивись на мене. Ось я, поруч, живий та справжній. Що там морок, коли тебе, єдину й любу, у сатани я відвоюю? Сам батько Хмель мене засватав до Конотопу. Буде свято, піду до батька твого й неньки й посватаюсь. Не плач, маленька. Я довго світом мандрував, був сирота, не мав я долі, все думав, на чужому полі загину, що ніхто й не взнає. Тепер живу, тепер кохаю. Твій стан тонкий і твої очі, вуста медові, сміх дівочий. Захочеш, то приворожи, та не відмов же сиротині у поцілунку. Будь моєю від сьогодення і до неба. І панна серце віддала.
Повірила, до козака тоненькі руки простягнула, поцілувала. Любо, любо, забула темряву, прокльони і не шепоче забобони. Не треба більше їй чарзілля, душею згодна на весілля. До козака та все питає, а чи ж насправді він кохає, чи не боїться темних сил, вони ж тут поруч. Сотник всміх. Та що там темні сили вражі, коли душа співа козача, коли довкола квітнуть мальви, і він щасливий. Чуєш, Ганно, душа моя тепер твоя. Ходино, краще поцілую, ще раз солодкий мед відчую, від грішної землі цієї безкрилий я полинув в небо. До третіх півнів так стояли, забуті світом, вкриті гаєм, ні Бог, ні люди сплять, не бачать. Козак та відьма більш не плачуть. 7. Чи то привиділось мені, а чи й насправді щастя тихе, боїться осуду, бо лихо крокує поруч із людьми. Ось наче вчора сотник і Ганна стрічали місяць срібний, гаєм вела вузенька їх стежина до прохолоди джерела, і дві душі, мов чорне й біле, коханням зв'язані в єдине, щоразу рахували зорі і в любощах тонули вдвох. А вже сьогодні заздрість люта здіймає Конотоп, і люди супроти сотника й гетьмана повстали і кричать: «На палю, бо хто з нечистою у парі, той сам нечистий. Відьму ж Ганну на площу, сотню канчуків за темні справи та прокльони, її живцем спалить». І колом осатанілий натовп ходить, та вже не слухає нікого, ні вартових, ні слів наказу, в очах вогонь, палити разом і козака, і відьму Ганну, аби звільнився Конотоп від лиха, пошесті, прокльон, і рветься чорна свитина, і видко ніжне біле тіло, і перша кров на квіти й трави вже пролилась, а Ганна криком: «Паліть її, та не чіпайте хрещену душу, що кохає. Вона його причарувала, для нього зілля назбирала. Не винен сотник, чистий він. Вона сама все поробила, його собі приворожила, паліть її, паліть скоріше. А ти, Тікай, коханий, швидше, сідай на вірного коня і в поле. Сива ковила тебе сховає, заплете. Тікай скоріш, рятуй себе. Горить на площі дуб червоний. До нього тягнуть відьму чорну, мотузками калічать руки, аби страшніші були муки. У Конотопі буде свято. В'яжіть до дуба відьму Ганну. А сотник що? Хіба тікає? Хіба себе оберігає? Шулікою у натовп майте! На гостру шаблю ви зважайте. Коли наказ пусті слова, то буде бій, і пресвята покрова гніву не применшить. Гуде земля, вирує нечисть, та всі на площу, в Конотоп, собою Ганну закривають. А бій іде, а бій триває. Уже і сотник кров'ю платить, та все стоїть, стоїть на варті, не опускається додолу, не кличе інших на підмогу, мов вихор сам скажений, лютий, що йому Бог, що йому люди, коли єдина там страждає, а він стоїть, і бій триває, боронить щастя й свою долю. І відступили люди. З поля холодний вітер налетів, вогонь та муки погасив. 8. Чи то привиділось мені, а чи було таке діло? У Конотопі до зими врочисто справили весілля. За молодого сотник бравий, славетний поміж козаків, за молоду у чорне вбрана, скалічена народом панна. Було до цього, відьмувала, та чисті душі забирала, свій біль на службу темну й згубну перетворила. Нині ж чутно слова вишіптувань хвороби, найнесвяті, немолитовні, проте обряди й відьмування зоставила. Тепер в коханні під захистом руки міцної вікує перший рік другою, не темною, не тінню в небі, щасливою.
А сотник поруч народом чесно верховодить, простив й пробачив грішне діло. Минулась буря, справедливо, означив, що тепер і як, про зміни сповістив гетьмана, подякував. І не лукаво, а чесно все переповів. За кожен гріх своєї Ганни платив не золотом, а справами. Кому колись зробила лиха, кого зурочила пристрітом, за все своєю головою платив козак. І в Конотопі нарешті стало тихо й любо. І я там був, і бачив. Люди не йшли та й повз садиби Ганни. Її чарзілля не лякались, бо відьмувала на добро, допомагала. Сивий сотник і далі правив справедливо і вишиту носив свитину. З тих пір і знають в світі мудрість. Козак та відьма в парі. Будьмо! Лана Краска. Відьма. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір із міжавторської збірки "Химераріум". Дякую авторці за творчість та дозвіл розмістити її твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!